Hello Friendly, з вами Denis Friendly. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо з вами боржомі, лимонади від Боржомі, цитрус. Знаєте, зараз ця реклама лимонади від Боржомі, 100% натуральні. Я знайшов ці, бо в тому магазині, де я постійно беру продуктів, цього немає. Це я в іншому магазині знайшов ці лимонади від Боржомі, взяв спеціально цитрусовий, типа з лимоном. Та, щоб, знаєте, лимонад від Боржомі зі смаком цитруса, та, тобто лимона. Та. Там ще було вроді зі смаком груші, теж спробуємо на днях. Сьогодні попробуємо цитрус. Тому такі справи. Let's go до заставки цього відео. Дорогий, 53 гривні, здається, цей лимонад. Дорогий, коротше. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Так, грузинський лимонад, лимонади від Боржомі цитрус. Напій безалкогольний, соковий з додаванням природної мінеральної води Боржомі. Коротше, лимонади від Боржомі зі смаком цитруса, цитруса, цитруса. Погнали пити. І так, народ. Коротше, мені заробіток прийшов. Ну, коротше, ну що я далі? Facebook. Коротше, YouTube мені у студії сказав, що він зарахував мені 152,90 долари. Це є 6 тисяч гривень. Тобто це з 1 лютого по червень. По червень там. Раз, чекайте. Раз. 4 місяці. 4 місяці, так, коротше. І, коротше, він зарахував, пише, що ми надіслали вам платіж, але ще на картоці у мене цього немає, цього доходу. Чого нема? Того, що, напевно, різниця в часових поясах. У них там, напевно, ну, ніч зараз, коли у нас ще день, і, напевно, скинуть уночі, бо того разу скидали вночі, десь у 12 годині ночі аж прийшло на карточку. Тому, може, сьогодні теж вночі прийде виплата. Ну, тобто, треба чекати, та. Але добре, що вони вже скинули. Скоро у мене буде грошки від Ютуба. Там. Добре, погнали наливати. А ну, це щось таке добре, годне. Так, давайте спробуємо. Мені здається, що зараз може... Ну, знаєте, мої ж відео з монетизацією, зараз як ви включили це відео, може так і бути реклама, що лимонади від Боржомі. І тут буде співпадіння, ні, не гадаю. Та, бо того, що зараз виб'є мої ця реклама. Добре, давайте зацінимо. Ну, знаєте, чути цим натуральним вашим лимонадом. Непогано. Може бути навіть. Так.
Ну, в принципі, непогано. Таке пити можна. Скільки? 9 балів ставимо. Газовано на основі мінеральної води, як вони пишуть. З додаванням природньої мінеральної води Боржомі. От і саму би мінеральну воду я не хочу реагувати, мені не подобається. А от з цим, чом би ні. Непогана вода. Ось так вона виглядає, ще раз показую. Чуть не вдавився. <laughs> Газоване. Нічого, пити можна. У спеку, думаю, саме то. Не знаю, поставив 9, бо вона вроді натуральна. Та. Добре, народ, допиваємо. Так, за ваше здоровечко. З натуральним соком. Добре, ще візьмемо на днях зі смаком груші там чи з яким смаком там. Зацінимо. Коротше, народ, нормально. 9 балів, супер, мені сподобалось. Можете собі зацінити, купити, спробувати і написати мені десь, де хочете, бо коментарі закриті, як вам це Боржомі цитрус. Чи цитрус, ну цитрус та лимонади від Боржомі. Коротше, тому такі справи. Коротше, на завтра чекайте, теж буде напій. Зараз покажу. Ксіксо. Ми, коротше, пили з вами Ксіксо Туті Фруті, пам'ятаєте? Теж завтра напій, та. Туті Фруті Apple ми вип'ємо завтра, та. Тоже, так як то Туті Фруті, але це вже з яблуком, ну, таке. Добре, народ. А потім ще візьмемо ще це лимонаді. Напевно, <laughs> 3 дні підряд будуть напої. Бо я після 24-го вроді теж ще візьму лимонаді від Боржомі. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися. Думаю, додивилися, це коротке відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного вечора. Побачимось у наступному новому відео з напоєм Ксіксо. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та. Ой-йоу. Та. Класне лимонаді, я поставив дев'ятку. Міг би поставити 8, але я думаю, ставлю 9 балів. Непогано пити можна. Такі справи у літню спеку, чом би ні. Всім пока-пока.